Всім привіт! Ви на каналі RareGameStaff, мене звати Денис. І сьогодні ми будемо з вами оглядати стілбучне видання remaster The Last of Us. В цьому мені будуть допомагати Джоел і Еллі. Ці дві чудові фігурки продаються в моєму магазині. <laughs> Я не можу цього не сказати, так що приходьте, дивіться. Еллі підробна, да, це китайський, а зато Джоел досить оригінальний. Отже, перейдемо до огляду. У нас сьогодні на огляді от таке стілбучне видання remaster The Last of Us. В принципі, тут все стандартне. Є рукав, є steelbook. Давайте розглянемо рукав трошки поближче. І так, в принципі, тут все на німецькій, але нам кажуть німці, що тут Убір 200, ну, тобто понад 200 ігрових нагород отримала це видання ігри. Ми їм, звісно, віримо, але перевіряти щось не дуже хочеться. В нижньому куту ми бачимо, знизу ми бачимо USK, це німецьке вікове обмеження. Було б гарніше, якщо б вони сюди влепили PEGI, але що маємо, то маємо. PEGI в нас є тільки іспаномовна. Є два варіанти, є іспаномовна і німецькомовна. Сама обкладинка, а гра підтримує, в принципі, всі мови, яка вона має підтримувати. Отже, переходимо від душноти далі до огляду. Що ми бачимо на задній частині? Ми бачимо на задній частині, що в нас є у комплекті DLC-шка і деякий став, які нам ще додатково дає Naughty Dog у цьому виданні. Це там всякі бустери, по-моєму, якісь скінчики і все таке інше. Ну, що не дуже там і влияє на проходження гри. Знизу ми бачимо регіон. Тут нічого цікавого, тут лицензійна згода і опис. Отже, з цим ми розібралися. Звісно, він трошки пошарпаний, але в досить непоганому стані, бо можна на просторах інтернету знайти в більш гіршому. Добре, перейдемо до самого стілбуку, до самого цікавого. Отже, що ми бачимо? Ну, в принципі, Джоел, Еллі, мабуть, вже когось вбили, а може йдуть когось вбивати. Це вони вміють. Особливо Джоел в цьому виданні. Так, ну, досить мінімалістично і дуже гарний арт. От, я думаю, що для поцінувачів цієї серії гри це видання має бути у любого фаната цієї гри. Стан задовільний, мог би бути і кращим, але і вартував би і дорожче. Тут ми бачимо саму назву The Last of Us Remaster. У внутрішній частині у нас дисочок. Тут все стандартно. Вікові обмеження в різних частинах. Німці, Британія, Європа і Австралія. Так, тут, в принципі, стандартні брошурки з кодами і описами, як його той джойстик тримати, що там клацати, куди його там натискати. Ось. Тут ми бачимо чудовий арт Еллі і Джоел. Ну, Джоела ми погано бачимо. Добре бачимо тільки Еллі. Еллі у нас тримає гвинтівочку, да, таку, оп, якою вона бігає, і Джоел теж може з неї постріляти. А на цій частині, на жаль, ми нічого цікавого не бачимо. Там просто чорний фон і кільцева лампа, яку ви бачите. Ось, в принципі, це все. Да? Підсумувавши, можна сказати, що да, це видання виходило тільки для німецького регіону і іспаномовних країн. Із цікавого, в принципі, все. Єдине, що сілдове видання буде коштувати досить дорого. Ну, відносно. Тобто десь від $100 точно. От. Ще можна знайти копію цього видання. Воно коштує набагато дешевше, десь в районі $50. Але, ну, копія то є копія. Вона, звісно, дешевше, виглядає так само, але не оригінал. Хоча, в принципі, досить достойно вона виконана. Я колись вона в мене буде, і я обов'язково зроблю огляд на це видання.
А так, це, в принципі, все. Сподіваюсь, всім подобалось. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже буду вдячний, якщо якусь побачу конструктивну критику. Але не судіть дуже строго, це моє перше відео. Я старався. Всім дякую, всім пока, всім гарного настрою, грайте у чудові ігри і переходьте на мій канал, там ви можете придбати і це видання, якщо його не буде, можна його завжди замовити, або придбати чи подивитися щось інше. Завжди є щось цікаве. Всім ще раз до побачення. Пока.